Жовтня світова спільнота відзначає Всесвітній день екологічної освіти, без якої неможливе розв'язання кліматичних проблем і підвищення якості життя. Мета Дня екологічної освіти – акцентувати на важливості екоосвіти як наукової дисципліни, яка приділяє особливу увагу соціальному аспекту екологічних проблем і фокусується на формуванні обізнаності, знань, навичок і мотивації, необхідних для розв'язання і запобігання екологічних проблем. В міжнародній програмі екологічної освіти задекларовано такі основні положення: будь-яке життя самооцінне, унікальне і неповторне. Людина відповідальна за все живе. Природа була і завжди буде сильнішою за людину. Воно вічне і безконечне. Основною взаємовідносин з природою має стати взаємодопомога, а не протистояння. Чим різноманітніша біосфера, тим вона стійкіша. Якщо все залишиться так, як є, то вже скоро, через 20-50 років, Земля відповість людству недовірливим ударом на знищення. Сформований у масовій свідомості протягом багатьох років антропоцентричний тип свідомості повинен бути витіснений новим баченням світу екоцентричним. Київський міський будинок природи є міським центром екологічної просвіти киян і наразі запускає проект для школярів від 11 до 16 років «Школа майбутнього еколога», де майбутній еколог зможе поглибити свої знання з екології, отримати навики з оформлення проєктів та переможці конкурсу реалізують свої проекти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та приходьте у будинок природи.